Доброго дня, Руслан Якович. Ну, спочатку запитаємо про ситуацію, яка сьогодні склалася в нашому місті щодо захворювання на коронавірусну інфекцію, і яка подальша доля навчання у нашій школі, оскільки знаємо, що цей тиждень ще діти добувають свої канікули дострокові, а з понеділка повинні би вийти вже на навчання. Яка тут буде ситуація?
Добрий день. Моршин продовжує перебувати в так званій зеленій зоні поширення небезпеки вірусу. 9 жовтня на позачерговому засіданні комісії Державної комісії ТЕБ і НС прийнято рішення на наступні 2 тижні продовжити саме такий режим. Що стосується роботи школи, є лист дійсно Міністерства освіти, який рекомендує вже з 15 числа або оголосити в Україні дострокові канікули у всіх навчальних закладах, або дистанційне навчання. Оскільки в нас була інша ситуація і зараз тривають дострокові канікули, то сьогодні комісія міська техногенно-екологічної безпеки надзвичайної ситуації, очевидно, прийме рішення про продовження навчання вже в режимі дистанційному з понеділка до 30 жовтня включно, так як рекомендує Міністерство освіти і науки України.
Яка кількість хворих?
Станом на сьогодні в Моршині є 3 хворих, але є ще підозри і ПЛР-дослідження тривають, тому найближчим часом будемо мати уточнену інформацію. Я, користуючись нагодою, вкотре хотів би звернутися, щоб ми не розслаблялися, розуміли, що статистика – це тільки ті дані, які підтверджені ПЛР-дослідженням. Але за моєю інформацією, сімейні лікарі, без вказання прізвищ, бо я не маю права їх знати, стверджують, що за самозверненням на самоізоляції є ще кілька осіб, які мають всі ознаки фактично коронавірусу, але в легкій формі продовжують хворіти. Тому велике прохання, особливо в той час, коли ми зараз наближаємося до дня голосування на виборів, обов'язково дотримуйтесь, будь ласка, правил безпеки, маски, дезінфектори, відстань. Ми, до речі, забезпечимо все необхідне для виборчих дільниць у місті Моршині. Ми закупимо і передамо і дезінфектори, і інші засоби захисту. Тому від себе зробимо все, але дуже для комісії, власне, для того, щоб безпечно працювали члени дільничних і територіальної виборчої комісії. Всіх мешканців міста Моршина наполегливо просимо, йдучи на вибори, обов'язково одягніть маски. Це дуже важливо, і дотримуйтесь дистанції.
Ви пам'ятаєте, було роз'яснення, що людина з температурою, в принципі, могла би, якщо це завчасно повідомить виборчу комісію, могла б проголосувати вдома. Більше того, навіть хвора на коронавірус людина, яка буде на самоізоляції вдома, якщо в п'ятницю, якщо не помиляюся, до 8 години вечора звернеться з заявою до дільничної комісії, комісія і буде мати, власне, від лікаря підтвердження, що вона є на самоізоляції в зв'язку з хворобою або хвора вдома, то таким і на іншу хворобу, таким чином комісія включить їх в списки і прийде з усіма заходами безпеки, прийде вже безпосередньо до місця проживання цієї людини. Людина, яка потрапила на дільничну комісію з температурою, буде мати все ж можливість проголосувати, але для неї створять спеціальні умови, кабінку, урну, ну, для того, щоб дотриматись все-таки безпеки і не наразити на небезпеку інших членів комісії чи виборців. Тобто дотримуємося безпеки і дбаємо про здоров'я інших.